Ділянку дороги від Бурштина до Івано-Франківська перекриватимуть під час повітряних тривог.
Прошу поставитися з розумінням до даного рішення.
У пам'ять про загиблих захисників у центрі Івано-Франківська створюють Алею слави.
Ми повинні вшановувати незалежно від того, де ми зараз, бо звідки ми переміщені, де наш рідний дім.
Тисячу комплектів форми за сім місяців. Як у Франківську волонтери в цеху шиють одяг для військових.
Це готова шити оці фліски, оці труси я обіймаю і готова цим військовим їх шити.
Ділянку дороги від Бурштина до Івано-Франківська та перед поворотом у село Демешківці під час повітряної тривоги перекриватимуть, щоб убезпечити цивільних від можливого ракетного удару Російської Федерації. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області одинадцятого жовтня. Про це повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук у своєму телеграм-каналі.
Враховуючи нанесення ворогом ракетних ударів по Бурштинській ТЕС, прийнято рішення на час повітряної тривоги перекривати рух на ділянці дороги від міста Бурштин до Івано-Франківська та перед поворотом в село Демешківці в напрямку Львова. При цьому буде забезпечено об'їзд зазначеної ділянки автошляху через навколишні села. Прошу поставитися з розумінням до даного рішення.
Працівники військової контррозвідки Служби безпеки України у Івано-Франківській області затримали на Харківщині колаборантку. Жінка працювала в окупаційній адміністрації Куп'янського району. Про це повідомила речниця ес бе у у Івано-Франківській області Марія Римар. Слідчі з'ясували, що жінка була провідним спеціалістом відділу звернень у громадській приймальні голови окупаційної адміністрації тимчасово окупованої частини Харківської області Віталія Ганчева. Колаборантка надавала консультації з отримання російського громадянства та російських пенсій, розподіляла допомогу від країни-агресора і влаштовувала на роботу місцевих жителів під окупаційною владою.
Фігурантка розповіла слідчим ес бе у, що роботу окупаційної адміністрації особисто курували кілька співробітників російської еф ес бе. Окремі з них займали посади в адміністрації під прикриттям, а колаборанти з верхівки окупаційної влади виконували те, що їм наказували. Слідчі ес бе у повідомили жінці про підозру. Передбачено позбавлення волі від п'яти до десяти років, позбавленням права обіймати певні посади на термін від десяти до п'ятнадцяти років. Їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Алею слави, аби вшанувати пам'ять загиблих військових у російсько-українській війні, розпочали встановлювати сьогодні у центрі Івано-Франківська. На стендах розміщені світлини бійців, які з дві тисячі чотирнадцятого року захищали Україну. Про це розповів міський голова Руслан Марцінків. За його словами, з Івано-Франківської громади у війні загинули сто шістдесят шість захисників та захисниць.
Не кожен поїде на кладовище, не кожен поїде на цвинтар, тому що і хлопці, і дівчата поховані по майже всій нашій франківській громаді. А тут підійде, поклониться, покладе квіти, покладе свічки, тому ми плануємо і чотирнадцятого жовтня тут також покласти разом з громадськістю, разом з рідними. Ну і велика шана нашим героям, завдяки ним ми маємо сьогодні український тил і маємо українську державу.
Таку акцію організували до Дня захисників і захисниць України, який відзначають чотирнадцятого жовтня. Окрім стендів із фото, у місті також встановлять білборди із загиблими бійцями.
Про деяких чула, я подивилася тут, знайшла, тут є навіть герої, які, знаєте, лунали і бачили, як був, їх проводжали в останній путь, шанували їх тут місцеві жителі. Бо з таким самим столкнулася і в Косівському районі. Але я вам відверто скажу, що тут шанують більш героїв, ніж в якому-будь регіоні чи області інших. У Львові також дуже шанують. Ну, кожна область по-своєму відрізняється, але тут з повагою ставляться до кожного героя. Ми повинні вшановувати незалежно від того, де, де ми зараз, бо звідки ми переміщені, де наш рідний дім.
За словами Руслана Марцінківа, стенди із світлинами загиблих захисників у центрі міста будуть експонувати до кінця жовтня. Далі усі фото планують оцифрувати та додати до них опис із детальною інформацією про кожного бійця. Каріна Борисевич, Володимир Каразуб. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. До повномасштабної війни релоковане підприємство з Ірпеня на Київщині займалося виготовленням автоматизованих зварювальних систем. Власник Євген Ільченко вже дванадцять років створює роботів. За допомогою них на виробництвах зварюють шкільні меблі, будівельні конструкції та газове обладнання. Допомагає Євгену також у цій справі й дружина Оксана. Подружжя живе у Татарові вже кілька років. Наприкінці квітня, після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, родина Ільченків вирішила передислокувати сюди ще й свій бізнес. Адже приміщення в Ірпені зазнало руйнувань, розповідає Євген.
Дірки від снарядів в даху.
Частково зруйновані стіни, вся підлога, ну, все, що у нас було запаковано, було засипано цим, як сказати, сміттям, яке утворилося від обстрілів. І ми були готові. Ми першу нараду стосовно того, що кому робити в разі, якщо почнеться війна, провели всередині грудня. Кожна людина в компанії знала. Ми з дружиною приблизно через тиждень вже повернулися до Києва. Бо, ну, сидіти тут не могли з різних причин. В Києві наші друзі організували волонтерський склад, треба було допомагати сортувати їжу, воду, одяг, оце все, що не отримав, вони отримували з-за кордону.
Потім подружжя скористалося державною програмою релокації підприємств. Євгену та Оксані допомогли знайти нове приміщення місцеві жителі. Вони ж і допомогли їм розмістити усе обладнання всередині. Оксана Ільченко каже, у цій будівлі колись розміщувався лісопильний цех.
Ми написали у Фейсбуці на сторінці нашої громади, що ми будемо, ну, перевезли сюди виробництво, що у нас тут толока буде. І хто міг, приїжджав, і дзвонили, пропонували допомогу, і ми всім дуже вдячні за це, дуже було приємно. Насправді тут дуже хороші, чуйні люди.
Родина Ільченків продовжує налагоджувати робочий процес та адаптовуватися на новому місці. Усі свої зусилля, каже Євген, спрямовують на пошук нових замовлень та повноцінне відновлення виробництва. Разом із подружжям до Татарова переїхали дві родини працівників. За останній місяць команда запустила чотири роботокомплекси, які простоювали з початку війни. А ще дала нове життя роботу, який був пошкоджений після обстрілу у Чернігові.
Там потужне виробництво, його, в принципі, слава Богу, вони, та частина не дуже постраждала, постраждала, там ще у них два майданчики, але якось оговталися і працюють.
Переїжджати на Київщину чи за кордон, каже подружжя, вони не планують. Залишатимуться тут та розвиватимуть сімейну справу в Україні. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Отець Ярослав Рохман працює медичним капеланом в обласному клінічному центрі паліативної допомоги вже близько восьми років. Він відправляє літургії у капличці, яка на третьому поверсі центру паліативної допомоги. Також спілкується з працівниками і пацієнтами установи. З медперсоналом навіть разом їздить на прощі. Наразі в обласному клінічному центрі паліативної допомоги лікують тридцять п'ять людей, четверо з них – внутрішньо переміщені особи. Отець Ярослав Рохман каже, любить відвідувати пацієнтів закладу несподівано, тоді у них виходить невимушена розмова.
Тоді я можу застати людину в її різних е, якихось баченнях, в різних її емоціях, і це є дуже важливо. Бо коли я скажу, що я приходжу, людина вже готується, людина може так десь мати якісь вдавані трошки почуття емоції.
Михайло Барчук перебуває у центрі паліативної допомоги півроку. Його палата поруч з капличкою, тому, каже, добре чує, коли там проходить богослужіння.
Повертає тако кожен раз, поговорить з нами, підніме настрій і все, і може жити далі. Життя продовжується.
Одне із завдань медичного капелана – розмова з родичами пацієнтів. Часто це відбувається тоді, коли пацієнт перебуває в агонії, каже Ярослав Рохман.
Коли збираються родичі, я кажу, будьте разом і просто спілкуйтеся з вашою матір'ю, чи з вашим сином, чи хто це є. Тобто дайте їй відчуття ваших голосів, які мають заспокоїти. Скажіть все найкраще, подякуйте їй за це. Тобто це є те, що ви можете зараз зробити найкраще. Тому що е, боротися за її життя немає змісту зараз. Треба дозволити теж людині відійти з гідністю.
Людмила Оксана Андріїшин розповідає, що працює з отцем Ярославом Рохманом в тандемі, адже вона психологиня. Також додає, паліативна допомога передбачає соціальний, фізичний, медичний, психологічний і духовний супровід, який, власне, і здійснюють капелани. Така практика, каже, діє в усьому світі.
Духовність – це набагато ширше, ніж просто, наприклад, релігія. Тому що люди є різних конфесій, різних релігій, зрештою. А капелан в такому закладі працює з абсолютно будь-якою людиною, не кажучи їй, не, не надаючи якісь певні настанови, що ти повинен вірити в те, що вірю я, а вислуховуючи людину.
Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко під час робочого візиту на Прикарпаття дев'ятнадцятого вересня підписав наказ про запровадження посади капелан в охороні здоров'я та затвердження кваліфікаційної характеристики на цю професію. За словами міністра, в окремих закладах охорони здоров'я нашої області капеланів офіційно прийнято на роботу.
Зараз цей документ проходить погодження з іншими центральними органами виконавчої влади, буде заюстований в Міністерстві юстиції, і маємо надію, що до кінця року це буде все юридично врегульовано. Для чого це потрібно? Для того, щоб медичні капелани, які мають відповідну освіту, входили до складу мультидисциплінарних груп, які займаються психологічною реабілітацією, мультидисциплінарною групами і реабілітацією нейротравми і інших речей. І це загальносвітова практика.
Оксана Василик, Олег Кочержук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Цех з виготовлення одягу для військових запрацював в Івано-Франківську у квітні. Ідея створити його, каже керівниця Аліна Западнюк, прийшла випадково від друзів та партнерів із-за кордону.
Компактно скручуємо. Все почалося з того, що вони замовили прапори і на Америку. І просто, щоб там їх продати, таким чином розказати про ситуацію в Україні і підтримати Україну і фінансово, і інформаційно, і морально.
Ми їм пошили, відшили, а потім вони сказали, ми хотіли би робити більше. Є бажаючі, які хочуть це підтримувати.
У перші дні одяг виготовляли у квартирі Аліни, а згодом зі збільшення замовлень та робітниць цех перенесли у нове приміщення. Спочатку, каже Аліна, для пошиття одягу запросила своїх знайомих, які вміли це робити.
Розпочинали ми ось з таких комплектів. Ми спеціально також шили ось такий органайзер, щоб це було компактно, оскільки в солдата і так всього багато на собі він несе. Тому хотілося, щоб він так по, по мінімуму, і це помістилось в такий органайзер. Сюди входить футболка, спідня білизна, там носки декілька пар, і турнікету ми сюди ще ставили. І також, як я говорила, що оскільки ми з капеланами працюємо, ми ще ставили кожному солдату також Євангеліє.
Працівники вже виготовили понад тисячу комплектів літнього одягу. Зараз розпочали роботу над теплими речами – флісовими кофтами, штанами, лонгслівами та термобілизною. Закуповують усе необхідне для шиття за гроші благодійників та партнерів з-за кордону. Частину грошей також отримують від волонтерського простору, де проводять різноманітні події та збирають донати на Збройні сили України. У цеху працюють жінки-переселенки, які отримують за свою роботу зарплатню від іноземних партнерів. Ганна Степанова шиє одяг для військових з червня. На Прикарпаття із сім'єю приїхала з Херсону.
Жили в селі з молодшим сином. У мене тут ще старший син є з сім'єю. А потім Аліна знайшла мене, запропонувала попрацювати на, як, як, на благо. Шиємо зараз фліски, я шила тільки що фліски, передаю іншу операцію Олександрі. Потім будемо кроїти, треба буде, будемо кроїти. Ну так, все по черзі.
Поруч із Ганною виготовляє флісові кофти Олександра з Харківщини. До цього вона шила тільки для себе, бо не є професійною швачкою.
Працюю тільки чотири неділі тут. І я прийшла у той момент, коли звільнили Харків, Харківську область. І я Аліні навіть сказала, я готова шити навіть все їм, все готова шити, оці фліски, оці труси я обіймаю і готова цим військовим їх шити, тому що вони звільнили Харківську область. Ось, звільнили Балаклію, яка поряд знаходиться з нашою місцевістю. Ось, тому я радію цьому.
Замовлення у швейний цех отримують від волонтерів та військових капеланів. Виготовляють одяг виключно для бійців, які воюють на передових позиціях. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.